У селищі Комінтернівському вже почали готуватися до головного державного свята – Дня Незалежності України. Першочерговим завданням стало наведення чистоти в парках, на центральних вулицях, у місцях відпочинку дітей. Ось так зараз виглядає дитячий майданчик в парку Перемоги. Дитячі будиночки, гойдалки, гірки обшарпані, обдерті, пописані, фарба вже виблякла на сонці. Однак, спостерігаючи за тим, як Комінтернівська громада взялася за роботу, ми можемо зрозуміти, що скоро ця місцина оновиться і знову радуватиме око малих відпочивальників.
Ну, в першу чергу для того, щоб зробити цей парк привабливим і гарним для наших діточок. Я думаю, що їм буде приємно сюди приходити відпочивати, гратися, розвиватися. І це естетичний вигляд нашому селищу придасть, звісно. Я думаю, що більшість людей, які тут проживають, повинні брати участь в таких міроприємствах, акціях, що дасть змогу, в принципі, бути нам більш дружнішими і робити якусь добру справу для селища. Ну, на мою думку, хотілося б, щоб тут була трава і клумби. Це в першу чергу, щоб було більше зелені, ну, якось на землі чистіше. Здається, цього не вистачає.
Ми багато спілкуємось і радимося, і просимо допомоги у депутатів районної ради. І ось коли сіли голова селищної ради, Людмила Ярославівна депутат, і от коли ми думали над тими заходами, які ми хочемо провести, і прийшли до єдиної думки, що ми розпочинаємо саме з цього об'єкту нашого. Планується, да, по всьому селищу. І, користуючись нагодою, мені хотілося б запросити усіх наших мешканців, щоб приєднувались до нас, тому що ми будемо приводити належний вигляд, ну, наше селище. Другим етапом буде у нас фарбування дитячого цього танцювального майданчику, який тут поряд з нами. Ну, а там ще будуть сюрпризи. Результат буде чудовий і класний, це перш за все. Тому що настрій у нас чудовий, дивіться, дівчата, як посміхаються. Музика наша патріотична звучить.
Ну, можна тільки подякувати громаді, то, що вони підтримали нашу ініціативу на чолі з Людмилою Ярославною Прокопечко. Сьогодні, ну, першими, як прикладом, виступили це апарат Комінтернської селищної ради, депутати Комінтернської селищної ради, їх три чоловіка. Ми хочемо, щоб наше селище було саме чисте, саме красиве в Комінтернському районі. Головна мета – показати нашим дітям, що вони повинні жити в чистоті, в красоті і в порядку, щоб люди не розкидали бумажки, щоб люди відносились до того, що у них є, щоб вони не ламали, не били. І щоб ті наші хлопці, які вчора уїхали на фронт, і яким, до речі, вчора ми вручили бронежилети разом з Людмилою Ярославівною, щоб вони прийшли і повернули в чисте, красиве селище.
Майданчик намагалися зробити не лише чистим і полагодженим, а й патріотичним. Жовтий та блакитний кольори домінували над іншими. Тепер дітлахи змалку привчатимуться до українського. Крім того, побілили дерева, що створюють затінок на території. Обрізали та повивозили сухе віття, замінили застарілі деталі на об'єктах. Не оминули і відвалені ворота, що на танцмайданчику неподалік. Приварили, забили й прикрутили їх на місце. З якою метою ви сьогодні прийшли сюди?
Ну, щоб наше селище було благоустроєне, щоб до дня нашого праздника було все красиво. Треба привести в порядок, в належний стан.
Яку роботу ви виконуєте сьогодні?
Побілкою займаюся, білю.
Взагалі підтримуєте отакі ініціативи, такі акції, як сьогодні?
Обязательно, звісно. Підтримую. Треба почаще таке робити. Буде в нас порядок в селищі. У нас і так селище красиве.
Думаєте, яким буде результат сьогодні?
Відмінним буде. Ми дуже хорошо працюємо, буде відмінний результат.
Для доброї справи багато не знадобилося. Всього лише декілька банок фарби, вапно, робочі інструменти, людська небайдужість та українська пісня. Вже годину працює Комінтернівська громада. За цей час робітників тільки побільшало. Вже декілька дитячих гойдалок повністю реконструйовані і пофарбовані. На них поміняли крісла. Роботи тривають. Ми бачимо, під ногами чисто, підметено. Ось тут підготовлені нові дошки для заміни тих, що трухляві і вже не годяться для того, аби по них бігали діти. Сонечко потроху підіймається, припікає, тому ми так розуміємо, скоро роботи будуть завершуватись. Залишиться тільки поставити таблички «Пофарбовано» і чекати оцінки від тих, для кого це все робиться, від наших дітей. Alexandr Demidenko, Ірина Матяр, Комінтернівське районне телебачення.